Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія всі.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус, коли вони були в дорозі, і увійшов в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усьою послугою, підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб вона мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підійняла голос поміж народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі любі в Христі, брати і сестри, дорогі наші служителі літургії, і при вівтарі в захристії, пан Палемар, і на хорах наші ангели разом з паном Тарасом Дяком, і ви, кохані, любі Божі діти. Сьогодні прекрасне свято Матері Божої введення в храм, введення Пресвятої Богородиці.
Дуже важливий момент, тому що це неодноразове історичне, фактичне дійство, яке відбувалося в єврейському народі, коли дітей жертвували, офяровували Господу Богу на служіння. Наприклад, пам'ятаємо Старого Завіту, Самсон був пожертвований через свою матір Господу Богові. Вона не могла мати дітей, просила Бога про потомство, і пам'ятаємо, що привела цього хлопчинку, і, власне, він теж потім був таким сильним, пам'ятаємо з Біблії, якщо читали Старий Завіт, коли там було якесь непорозуміння, коли було нешанування народу і релігії, він, власне, розвалив будинок, в якому були ці всі старшини і проводарі народу, як протест проти того, що вони знущались над народом. Наприклад, Самуїл, так само, який виховувався в храмі, був кликаний через священника, але тут треба сказати, сам Господь, який кликав його, хотів через священника отримати відповідь від цієї дитини. І пам'ятаємо, три рази приходив Самуїл і каже: я чув, що ти мене кличеш. І був Хеллі, такий священник, який каже: я не кликав тебе, іди лягай відпочивати, лягай спати. Але коли вже прийшов тричі, він каже: якщо почуєш ще раз, хто тебе кличе, то скажи: Господи, твій слуга слухає. І знаємо, що Господь Бог дав йому велику місію, бо пророк Самуїл великий теж мав завдання від Бога для єврейського народу. Так само Ісус Христос був пожертвований в храмі. Ми святкуємо Стрітення Господнє в Латинській церкві, але теж і в Східній не раз чуємо ми Громнічна Мати Божа, коли освячуємо свічки, які запалюємо, коли є якась тривога, грім, урагани. Знаю, що люди під час війни моляться теж запаленими такими свічками. В Летичеві є санктуарій Матері Божої Цариці Поділля і Волині, і там від першого моменту, коли розпочалась війна, священник кустош, тобто хранитель храму, такий отець Адам, він запалив свічку і постійно пильнує, щоб ця свічка горіла, люди моляться на всіх Божих службах. І, власне, ця громниця, Марійна свічка, вона спонукає людей до молитви. Могли би ми дуже багато теж прикладів наводити, але сьогодні хочемо вдивлятися в Матінку Божу. Вона була пожертвована в храмі, віддана Богові.
І це не означає, що ми вже дитину відкинули від сім'ї, це не означає, що ми відірвали її від своєї родини, але це ще тісніше з'єднання цієї сім'ї з Богом. Я так, щоб багато не придумувати якісь прикладів, фактів, можливо, вже вам тут згадував, але скажу приклад свого життя, коли я дуже маленьким ще був, може півроку мені не було, лікарі сказали, що я можу померти, якась там хвороба була така, що на той час не могли вилікувати. І дослівно моя мама вкрала мене з лікарні, принесла до храму, закінчувалась Божа служба і принесла мене до вівтаря. Знаємо, що в костьолах, де немає царських воріт, священники відправляють ближче тут на вівтарі перед людьми. І коли завершувалась Божа служба, мене мама поставила на вівтар, положила і каже: Боже, або його забери, щоб я не бачила цього страждання, або поверни мені дитину живу, здорову, і я тобі його віддам. І коли я вже був священником, мені мама це розповіла і каже: ось так Бог прийняв мою жертву, но ж Він не забрав тебе від мене. Ти служиш людям, живеш в парафіях різних, доїжджаєш до різних сіл, але я пам'ятаю і знаю, що ця обіцянка моя була Богові, і я розумію, що тепер ти і Божий, і мій. І таких прикладів я теж багато чув, коли люди це робили. Теж від інших священиків неодноразово чув. І то тоді, коли якась була загроза життя, коли насправді були якісь труднощі. Я, наприклад, в своїй парафії, коли ще служив біля Києва, в Броварах, заохочував людей так робити. Коли охрещував дітей, приносив і цю дитину благословляли біля вівтара, доторкалися до престолу, щоб віддати цю дитину Богові. І люди так е, теж це чинили. Сьогодні є такий день, коли ми насправді повинні разом з Марією відвідати храм. Ми розуміємо, що Церква Божа є Церквою Христовою, що Ісус Христос є Бог, є Спаситель, і Він є цей посередник між Отцем Небесним і цілим людством. Але так по-людськи дивлячись, ми розуміємо, що молимося за нас самих, за наших рідних, молимося через різних святих, так, але, ще раз скажу так по-людськи, для Ісуса Христа найбільше приємніший, найбільше зрозуміліший голос – це голос Його Матері. І коли ми молимося через Матінку Божу, ми завжди знаємо, що Господь мило слухає такої молитви. Тому, наприклад, в храмах, в різних церквах, костьолах, каплицях, катедрах, санктуаріях, святилищах, лаврах найбільше є, власне, ікон Божої Матері.
Це не означає, що бракує там ікони Христа Ісуса, але в якусь таку особливу благодать люди розуміють, що можна прийняти через Марію. І сьогодні є такий день, таке свято, таке урочисте свято, важливе, коли ми в особливий спосіб хочемо зрозуміти роль Марії в нашому житті. Зрозуміти, наскільки вона провадить нас до Господа і наскільки ми можемо через нею так, якби навпрошки перейти. Вона є цією кладкою, цим мостом, де не потрібно обходити річку якусь велику, але можна з берега на берег перейти. І це, власне, Марія, що так швидко єднає небо з землею. Це й дуже важливо. Очевидно, теж не є тут якесь, скажімо, місце і час на те, щоб говорити такі, ну, інші непотрібні речі, але е, теж тільки скажу, що є з цим пов'язане теж багато різних забобонів. Я це чув в різних селах, навіть так скажу, в одному селі хтось мені розповідав, що на введення в храм Матері Божої не можна ходити попід хати. Я це перший раз чув. Я кажу, але як мені потрібно вийти там до кооперації, до магазину за хлібом, чи там щось купити, ну то йдіть десь там через город, але щоб сте не ходили попід хати, бо це введення в храм. Я кажу, то навпаки йдіть до людей, тож провідайте якусь бабцю стареньку, занесіть кусок хліба її, щось купіть, якесь масло, ще там що потрібно. Просто люди прив'язують до цього відразу якусь таку релігію язичницьку, поганську релігію. Так тільки скажу, в нас, наприклад, в селі, але це дуже правильно було скоментовано священником, пояснено, люди, там, де я народився, в Бедриківці, біля Городка на Хмельниччині, там, наприклад, на усікловення святого Йоанна Предтечі люди стараються не використовувати ножів, там, чогось гострого, так, щоб вшанувати цю пам'ять, що Ірод відрізав голову Йоаннові Хрестителеві, і на цю честь, якби люди пробують, щоб, ну, не брати чогось там гострого в руки, але це не якийсь забобон, так? Це є подиктоване такою свідомістю, щоб ми один одного не кололи, не різали словами, так, думками своїми, яким язиком, так, щоб цей язик не був острий на інших людей. Такі речі можна охрестити, можна їх якось схристиянізувати, можна якусь теологію дописати, але якісь звичаї, якісь припущення, якісь, скажімо, там забобони, це вже є проти Бога, проти релігії. Так? І сьогодні ми можемо собі усвідомити, наскільки Божа Мати провадить нас до Господа Бога. По-перше, так як ми чули на початку Євангелія, Про Марту і Марію, коли Ісус прийшов до Витанії. Очевидно, це нормальна річ, що вони хотіли вгостити Ісуса. Марта клопоталась по кухні, а Марія сіла біля ніг Ісуса і слухала Його Боже Слово. І Ісус каже, що вона вибрала найкращу частку. Так, це зрозуміло, що там господині бігають і так далі, клопочаться, але дуже важливо є прийти до цього гостя і порозмовляти з ним, подивитися йому в очі, сісти ближче, запитати щось, бути поряд, бути присутнім. Це є найбільша гостинність, яка може бути. І тому Ісус цього від нас вимагає. І так, як ми чули сьогодні, з огляду на Ісуса Христа, прославляє якась жінка, прийшла і каже: блаженна та, котра тебе народила, вигодувала, виховала. Ісус каже, так, це правда, але блаженні, котрі слухають Боже Слово і його виконують. Тобто кожна матір має цю честь, цю славу через своїх дітей. І пам'ятаю колись таку розмову, до нас там сусідка одна прийшла і каже там до моєї мами, що от твій син ходить там біля ксьондза, служить, помагає в костьолі. І колись мама їй сказала такі слова, що мене дуже часто е, запитують, чий це хлопчик. І я кажу, це мій син. І каже їй, що от колись прийде такий момент, що будуть питати, що це за жіночка, а він буде казати, це моя мама. І я цього не розумів раніше, але сьогодні, коли я є священником, коли десь беру маму з собою там на якесь свято, на храм, на відпуст, десь на якесь паломництво, не раз так є, що хтось запитує, о, якась чужа жіночка, звідки вона, що це за одна? І хтось там каже, а це ксьондзова мама. І це якось так є, знаєте, що батьки пізніше вже якби в тіні своїх дітей відбирають цю честь, яку вони заслужили перед Богом. Я думаю, що кожна з вас тут мама, кожен батько настільки теж відчуває, що це є натуральне, правильне, що це правильний шлях в житті, щоб настільки виховати свою дитину, настільки довірити Богові, настільки впровадити цю дитину в храм, не тільки в цей храм, тут святиню, але в храм як церкву, як спільноту, як парафію навіть, щоб ця дитина пізніше, як такий світоч перед іншими людьми, могла на нас цю добру славу якби так переливати, так, щоб ми не соромимось за своїх дітей, так як Божа Матінка не соромиться за свого Сина Ісуса Христа, Спасителя нашого, так само, щоб ми настільки собі заслужили перед Богом, перед людьми, перед сім'єю, нашою родиною, щоб ми теж якби в тіні своїх дітей могли цю благодать вдячності отримувати. І тому сьогодні, споглядаючи на Божу Матір, Пресвяту Богородицю, хочемо теж ще раз самі себе представити Богові в цьому храмі, тут, де ми знаходимося, щоб це свято було введенням, так як ми сьогодні святкуємо Матінки Божої, щоб це свято мало друге відлуння, так як в горах ми щось скажемо і відлуння приходить. Що коли ми кажемо введення в храм Матінки Божої, щоб ми почули відлуння від Бога введення в храм кожного з вас, там, там Тарас, там другий, Микола, Петро, Марія, Ганна і так далі. Щоб ми почули відлуння, що це наше свято, не тільки Матінки Божої, але це наше свято, так? Введення в храм, там, наприклад, отця Лаврентія, так? Це є свято моє сьогодні. Але ми теж пам'ятаємо, що ми є відповідальні за виховання молодого покоління, наших дітей, онуків, щоб, як ми розуміємо, що це свято стало нашим, то щоб ми пішли додому і наш дім, нашу родину зробили церквою. І там, вдома, через молитву, через добре слово, через е, якесь напутствія таке, виховання, могли теж своїх дітей і онуків впровадити в Божий храм. А колись через ці заслуги перед Богом, щоб ми були впроваджені до Небесного Царства. Амінь. Слава Ісусу Христу!